п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, Київ, відключення світла, в квартирі мінус тринадцять градусів. В руці грілося до чотирнадцяти. Ми утеплюємося як можемо. І це мій перший влог на YouTube. Я вирішила, що це як не ідеальний час розпочати вести свій YouTube канал. Подивимось, чи надовго мене вистачить. А поки підписуйтесь, і я розповім вам про те, чим я займаюсь в декреті зі своєю донечкою. Мені стали траплятися дуже багато відосиків, постиків, що декрет – це трамплін для розвитку, що це золотий час, і мами ті, що продуктивні, ті, що обирають не просижувати жопи, вибачте, не лінуватися, пашуть там і ночами, і заробляють, і з дитиною справляються, і спортом займаються, блоги свої ведуть, просто там і готують ще десять страв на прикорм. Ну, коротше, а ті мами, у кого щось там не виходить, то, мабуть, типа, дуже лінтяйки. І зазвичай такі от пости і відосики пишуть люди, у кого немає дітей. Ну, come on. Люди, у кого немає дітей, ну, зазвичай трошки мають відірване <laughs> уявлення від реальності. Тому що сформувати свою думку можна, звісно, по блогам мам, які все встигають, а насправді у них купа няньок, допомога, батьки, дідусі, бабусі, ну і знову ж таки няні. Віддовбіться вже від мам у декреті. Ми і так задовбані. Дуже класно, коли є змога помити голову і випити гарячий чай чи каву. І вийти на вулицю навіть з дитиною. Бо от, от такий, от такий час, коли відключення світла, взагалі ми, ми типу домашні арестанти, ми тусуємося вдома. Тому що ми без ліфта ми не можемо на двір вийти, а світло може бути по дві години на добу. Мерзнемо, гріємося, але все вдома. Я не раджу, знаєте, забігати на оцю небезпечну територію, якщо не хочете відхватити, щоб вам напихали в панамку мамочки, які пашуть двадцять п'ять на вісім, бо робота, робота, бо декрет – це робота. У мене було дуже багато робіт. Я на хвилиночку маркетологиня зі стажем овер десять років і ес ем ем-експертка. І в мене було дуже багато робіт. І материнство, чесно, це найважча моя робота. Я до того, як увірватися в цей челендж, я думала, що я буду, що ж я буду робити в цей свій вільний час в декреті.
Мами зараз посміються разом зі мною. Вільний час у декреті. Ну, типа, звучить дуже сумбурно і смішно. Скажи, Єв. Бо вільний час – це ось мій весь час. Я не скаржуся, звісно. Це моя улюблена людина на цій планеті. Але, чесно, це дуже важко. І разом з тим, я все-таки займаюсь е, створенням контенту і в декреті теж. Знаходжу час на читання книжок, якийсь час на себе, е, займаюсь пілатесом регулярно. Але, блін, ну це нереально, по-перше, без включеного в батьківство чоловіка, без сторонньої допомоги, ну це, типу, ти ніяк не зможеш виділяти час на себе. Я хочу підтримати насправді всіх мам, які задовбані, які стомлені, картають, можливо, себе після отих всіх відосиків від <laughs> експертів і ті, що давлять на болі мам, що ви якісь не такі ліниві і так далі. Мамульки, ви вже супер, якщо у вас навіть одна дитина, і ви справляєтесь, чи думаєте, що не справляєтесь, але по факту справляєтесь, ви вже супергеройки. Євусі, кажи, ви всі супергеройки. А мама каже, мене не пускай на підлогу, бо дуже холодно. І тому знімаєш мною контент. Каже, поставте лайки, підпишіться. Разом з тим, звісно, хочеться і свою копієчку, бо класно, коли є можливість, коли чоловік забезпечує родину. Але мати реально свою копійку – це, типу, дуже круто. Я, наприклад, займаюсь блогінгом і створюю U G C контент для брендів. Маю вже якусь цьому експертизу, бо займаюся цим давно і професійно. Насправді, як я це, коли я це знімаю, ну, це важко сказати. От я зараз <laughs> знімаю з Євою контент. Він, можливо, по якості далекий від ідеала. U G C контент для брендів, звісно, я роблю якісний, і тоді вже треба, треба мені допомога, щоб його зняти. Я зазвичай прошу або чоловіка, або е, дідуся нашого, щоб з Євою побули, е, щоб я змогла зняти. Е, набираю небагато, співпрацюю з брендами, які мені відгукуються. Інколи це комерційні співпраці, інколи по бартеру, але лише те, що мені дійсно потрібно. Е, також це може бути і бартер з доплатою.
Зо мною базар не підходить. двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят. Може, вообще зараз буде по чотириста.
Але про це я, мабуть, розповім пізніше, про ці всі формати. Ви можете, до речі, написати в коментарях, що вам було цікаво дізнатись про U G C, я можу зняти про це окремі відео. Також можете підписатися на мій інст. Там я більше розповідаю про блогінг і про своє життя загалом. Що я ще хотіла у вас запитати? Я думаю, що це, це відео можуть подивитися багато мамочок. Я на це дуже сподіваюся, хрестила пальці.
що це відео хоч трошки залетить. Цікаво, чи хтось отримав уже державні виплати по допомозі за дитиною, ті, хто народив у минулому році, бо я народила у червні і досі виплат цих не маю. Я подавала заяву одразу через Дію. В пенсійний телефонували, сказали, що там нема нашої заяви, а в Дії ця заява в обробці. <laughs> Уже дитині шість з половиною місяців, а виплат досі нема, заява досі в обробці. Та й таке. А тим часом уже ж закон про нові виплати вийшов, і там уже теж можна подавати заяву. І якщо хтось подав, то напишіть, будь ласка, як ви це робили, бо в Дії досі немає такої можливості. Можна подати зараз тільки через пенсійні. Взяти на сайті талончик, щоб не стояти чергу. От, а поки я записую це відео, мені вже так холодно, <laughs> що нос, ніс на мокрому місці. І ось я мені вже відсиділа всі руки. Це моє перше відео на YouTube, тому буду вдячна за підтримку, ваші підписки, вподобайки. І пишіть в коментарях, що б вам було цікаво дізнатися. Можете написати також, звідки ви, скільки вам років, якщо є дитинка, скільки їй. Можливо, це буде класна, класне місце для знайомств, і ви знаєте, знайдете собі нових подруг. Всім бажаю світла у ваших квартирах і будинках, щоб їх вистачило на всі справи. Па-па!